Що, Олексійчику?
Ех,
Що ж нам тепер робити?
хто його зна? Щось дядько став не туди гнути. Все за багатим тягне. Що то, якби я паном був? Я взяв би, вкрав би тебе і оженився, як пани роблять.
А потім би кинув мене, як пани роблять.
Так хоча б я був над панами пан, хоча б самий офіцер. Да й то б тебе любив так, як тепер. Хоча б мені там одежі давали на весь год. Чи пару волів, чи хоча б наставляли самим отаманом, я б нічого не захотів, опріч тебе одну.
А от за мене хай би сватався не те, що Стецько, а сам хватальний. Та давав мені кілька разків намиста з дукатами. Та справив мені баєву юбку та каламайкову спідницю з шовковою запаскою. От їй Богу плюнув би йому межи очі і пішла б тільки за тебе.